Друзі, всім привіт! Я сьогодні вирішила пошарудіти отакими коробочками. Ми були на дачі, я забрала те насіння, яке в мене було там ще на дачі, і покажу вам, що я в цьому році буду висіювати, садити. Буду, можливо, завтра, а можливо сьогодні висію селеру. Ось така в мене є діамант коренева. Я в минулому році її садила небагато, штучок шість, більше ні. Селеру потрібно вже, бо вона довгенько розкачується. Потім у мене є, купляла пізно, минулого року, пекінку Маноко еф один. Але її два чи три зернятка на розсаду висадила, потім висадила на грядку, і в мене слимаки, слизні все з'їли. Треба було чимось обробити, або оцю буду капусточку пакчой. І в мене ще є брокколі, але не знаю, дуже багато білокрилки на ній, а потім гусінь їсть, і мені не вдається її нормально виростити, то не знаю, чи брокколі буду. Далі з огірків. З огірків обов'язково китайське диво. І ще у мене залишились з минулого року от такий сатіна еф один, Бетіна, це з цієї ж серії еф один, і Еколь. Це все гібриди. Це з огірочків. І зараз ми перейдемо до зелені. Із зелені мені оцей салатик сподобався. А як він називається, я вам за... Крес-салат. Він такий е, попікає. На редьку чимось смак нагадує редиски. Потім у мене є лимонний і фіолетовий базилік, обов'язково буду. Так, далі. Латук. Салат мені саме більше подобається. І обов'язково буду знову висівати мізуну. Ця, цей салатик мені дуже зайшов.
Так, що ще? Ще я купила фірми Cowell отаку багаторічну руколу Wild Rocket. Вона багаторічна. Оцю руколу висажу, кореневу петрушку. І взяла, сказали, що гарна оця надрання морква бюро називається. Я навіть осінню два чи три рядочка її висадила біля цибульки. Так, о, і редиска. Редиска пролісок. Дівчата в магазині сказали, що вона нічим не гірша від сори. Ось така. Бурячок у мене далі мармелад залишається. Його буду декілька рядочків висаджувати. І купила, я вам показувала отаку одеську білу редьку. І ще у мене є агат, оця дайкон. Але чомусь дайкон у мене не виходить, в мене постійно її м- щось їсть. І вона завжди в мене така покручена. Далі. Із кабачків. Іскандер і цукеша зелені отакі. І жовтий кабачок я докупила золотинка, ось такий. Так, що сьогодні? Ну, це я, напевне, відкладу, коли вам квіточки буду показувати. Тепер переходимо, переходимо до, до баклажанів. З минулого року в мене залишились ось такі баклажани фірми Сідера Цаконіки. Вони мені подобаються, тільки тут плотненька шкірка на них. Але я два кущики все-таки їх висажу. Що я купила в цьому році? Мобі Дік, гібрид еф один, білі, довгі. І купила крупні Сара еф один, ось такі. І ще у мене були з минулого року, тільки мені насіннячко оце не дуже сподобалось, Геліос. І вони мені дуже подобаються. То я в цьому році насіння України взяла знову. Знову ж той же самий Геліос, тільки іншої фірми. Оце насіння України. Спробую, бо в оцій фірмі, зараз вам покажу, тут таких два колосочки. Погана схожість була їхня. Але баклажанчики були гарненькі.
Такі цікаві кущі формують Геліос. І стебло таке темне-темне, аж чорне. І маленькі вони такі пузатенькі. Ну, прикольні ці баклажани, мені сподобалися. Так, тепер перчик. Перчик буду гострий, мені Оксанка дала. Можливо, один-два кущика, більше ні. І з минулого року мені дуже сподобалось оцей перчик Топепо Россо. Знову оця фірма Cowell. І, а, от, ні, це інше. І ротунда, сама звичайна, від Флори. Гарно зійшло і гарні перчики були. Мені з оцих маленьких дуже подобається. А в цьому році я вам показувала, що я докупила ще Вікторію. І я все-таки купила Лесю. А з минулого року ще у мене залишився перчик Джеміні і Клаудіо. Ось такі. І цей смачний, і цей. І вони здорові такі, габаритні. Тільки жовтий у мене чомусь підгнивав, можливо, із-за того, що е, дощі переходили, мокро було. Але було таке. Не весь, а оцей жовтий саме більше підгнивав у мене. Так, ну і переходимо до моїх любимих томатиків. Те, що я не буду висівати, я вам не буду показувати. У мене тут є багато різних пакетиків, але я не все буду, бо я хочу спробувати в цьому році нові. Обов'язково буду хурму, бо я люблю жовті помідори. Так, з цієї кучки. Обов'язково буду по одному-два кущика, не більше. Сакура. Потім обов'язково буду царський дебарао, мені сподобався. І ще у мене є дебарао чорний. Вони дуже солодкі, дуже смачні. І взяла на пробу в цьому році золота капля. Побачу, не знаю, які вони. Буду пробувати. Так, то з цієї моєї кучки. Ну, у мене була в цьому році халепа з фітофторою, тому минулого року, які я висаджувала гноми і хотіла спробувати, то я практично їх не попробувала. Бо фітофтора майже всіх побила мені. Тому в цьому році я знову буду чисто по одному кущику гноми висаджувати. Так, далі, що у мене ще є? У мене ще є отакі дрібнесенькі, дрібнесенькі, називаються лапочка.
Вони зовсім дрібненькі, але я буду один-два кущика і, можливо, навіть їх в теплицю дам. Так, в сам, в самий, на самий край. Ріо Гранде. От у мене тут є три, три пакетики із сливкою. І сливкою у мене завжди проблема, бо в мене появляється вершинна гниль. У мене є Девіс, ось такі. Ну ті, які ближче до осені достигали, вони дуже смачні, бо перші всі були з вершинкою. Улісе і Ріо Гранде. Не знаю, я подивлюсь. Якщо мені хватить місця, я порахую з оцих нових, і якщо в мене щось залишиться, то я тоді по одному кущику цієї сливки все-таки посажу. І ще є Солеросо, отакі. Це те, що в минулому році в мене було. А ще у мене, друзі, є помідорки знову, томатики. Не бачу, де я скрепочку дала. Від Оксанки. Обов'язково також буду висаджувати. Хоча б по одному кущику. Оці великі, що від тьоті Свєти вона мені давала. І дуже хочу спробувати смарагдове яблуко. Я вам ставлю е, фото, як виглядає цей томатик. Ось. І що в мене ще є з гномів? З тих, що я хочу попробувати. Так. Є ще, правда, один сорт Сержант Пеппер. Оцей помідор, цей томатик, він дуже смачний, дуже класний. Вставлю фотографії в мене. В мене є насіннячка так предостатньо. Він такі дивні спочатку кущі формує, таке листя довге, і воно таке кволе виглядає. Він в розсаді взагалі ніякий. Ну потім томати шикарнючі. Атомний виноград Бреда. Це також сорт. Вставлю фотку. Це те, що я замовила вже пізньою весною минулого року, але я не висаджувала. Далі. Сибірська пантера. Також сорт. Далі. ер двадцять синій. Це, по-моєму, всі з антоціанові вони йдуть. З такими темними вкрапленнями. Далі. Райські свічки. Буду. А тепер гноми. Гном у мене є Металіка, Помаранчева гордість, гном, гном пурпурове серце, бій з тінню, пурпуровий серцеїд, стрінгі і укус змії. Оце я по одному буквально хочу спробувати, який мені саме більше подобається, сподобається на смак. Ну, тут десь буде кущів п'ятнадцять, якщо по одному. А сержант Пеппер точно буду два висаджувати, бо він мені дуже-дуже сподобався. Так, з оцих і ще у мене є нові придбання. Ще я, друзі, замовила томатики, які називаються, це все сорти, золоті пальчики. Раз, це маленькі такі жовті. Марбена, два. Цукровий бізон, кидок бабусі, він такими ребрами йде. Так, бананові ніжки, маркіза королева в чорному. Так, це гаргамель, пурпуреа ріц, божевільні вишні Баррі і монгольський карлик. Оці божевільні вишні Баррі, там отака велика кисть і на ньому багато жовтих маленьких томатиків. А монгольський карлик, якщо ви чули, це низькорослий томат, але він лягає отак на землю, і він дуже врожайний. Ну, я вам повставляю фотографії, щоб ви розуміли, які це. І мені в подарунок ще прийшов е, пакетик з томатом Єрусалим. Також гарний такий. У вигляді серця жовтим, жовтий з червоним, якщо я не помиляюсь, те, що я дивилася. Ось, ось такі у мене будуть висаджені. А тепер ще розкажу вам. Багато зібрала е, насіння гарбуза з Волзького і цукерка. Ой, як мені стало жарко, у мене там нам включили світло, і я поставила з сира е, таку ватрушку насипну, я колись показувала, нам дуже подобається. У мене був сир, і я зробила її, вона якраз спеклась. То я вставала, виключала духовку. І тепер дивіться, друзі, сьогодні я була в магазинчику і докупила Ось такі квіточки. Це лобелія, але в минулому році я висівала, в мене була рожева і фіолетова, але в мене була ампельна. А в цьому році я взяла уже кущову, вона має десять-двадцять сантиметрів, отут написано, що вона невисока. Блакитний килим і розамунда. Взяла е, цинію Scarlet Flame, отака. І дуже мені вже хочеться, не знаю, правда, з білокрилкою, як буде, ось цю декоративну капусту де-не-де висадити. Я суміш взяла. І взяла колеуси, бо в мене закінчились. Я їх люблю і в кашпо додати, і на клумби де-не-де садити. Вони чарівні, особливо, якщо попадаються не чисто зелені, а якісь кольорові, дуже гарні. Їх головне прищіпувати, щоб вони гарно кущилися. Так, що в мене ще є з квіточок? Зараз подивимося. Еустомка у мене вже висіяна. А ще у мене є, друзі, ось такі квіточки. Я їх хочу також зараз на розсаду дати. Гравілат. Червоний і жовтий. Хочу більше посадити, але він квітує на наступний рік. Ну, можливо, якщо розсаду раніше висіяти, то він може заквітнути в той самий рік. Побачимо. У мене один кущик є, в цьому році, я надіюсь, він заквітує. Ну, тільки не знаю, який, чи червоний, чи жовтий. Так. Далі це мій улюблений. І оцей мені ще чорнобривчик сподобався. Він такий високий і пушистий. У мене він був біля томатиків. Дуже класний. Чорнобривчики буду обов'язково. Ще в мене є остероспермум, але він високий, його треба прищіпувати. І різна є айстрочка. Є ось така принцеса. І ще мені дуже подобається оці є пі, пі, півонієподібна. Також суміш. У мене вона була, постійно її висіваю, мені дуже вона подобається. А ще в цьому році, можливо, ви бачили, але один кущик. У мене оця целулозія гребінчаста, і вона е, низька була, дуже гарна. Я в цьому році її трошки більше кущиків на розсаду висаджу.
Ось. Це з квіточок оцих. Це я показала. І ще у кашпо у мене буде ще діхондрочка, бо в мене залишилось три насінинки. І в мене ще будуть бакопочка. Це її вже треба. Ось тут насіннячко у мене є. Бакопа. І залишились петунії. Я ж їх не можу викинути. Ось такі петунії. Оця у мене біля лаванди була. Ось така була також великоквіткова. Ну і оці. В цьому році буду досаджувати, і навіть не всі, ще в мене залишаться на наступний рік. Тут насіння до двадцять сьомого року, двадцять сьомий, двадцять сьомий, а цей до грудня двадцять шостого. Одним словом, петунію буду на днях висаджувати, напевне, бакопу діхондру по два кущика і оцей гравілат, бо його треба швидше. Ну, а всі інші трошки пізніше. Хоча можна і колеус, бо він також, лобелія, вона швидко йде в ріст, а її потім можна стригти, обрізати. Ось такі у мене будуть посадки. Ще в мене є отакі квіточки. Ну, не знаю, чи я буду їх. Сальвію оцю я висаджувала, вона гарненька. Не знаю, побачу. Може, я дам один рік перерив. І ще в мене були отакі левкой, але щось... Ні, лев... то не левкой, то в мене інші якісь. От ці, по-моєму, не зійшли. Треба буде їх. А там, по-моєму, і нема, чи щось є. Дуже дрібненьке насіння. Дуже-дуже. Щось чуть-чуть є. Ось такі у мене будуть посадочки, друзі. Ага, ще в мене алісум залишився. Ну, я думаю, алісум мені висаджувати точно не треба. Він в мене також засіявся, де тільки можна, на клумбах, на грядках. І фіолетовий, і білий. У мене ще залишилось тут насіння. Він дуже класно сіється. Самонасівом. Просто прекрасно. І до осені довго-довго-довго квітує. Отак пошуршала пакетик, порадувала себе. А вам дякую, що ви зайшли на мій канал.
Що послухали мене, що порадувались, мабуть, разом зі мною. Всіх-всіх вас міцно-міцно обнімаю. До наступного відео. Па-па!